Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України, 1 копійка 2005 року. Монета виготовлена з магнітної сталі, притягується магнітом. Аверс монети має напис "Україна", тризуб, дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс, напис "1 копійка" та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Звичайна магнітна монетка коштує свій номінал, но деякі екземпляри, такі як ось тут подвійний кант, мають монетки. Ціна на них стартує від 10-15 доларів за одну монетку. Якщо вам попадає монетка, яка не магнітиться, ціна на нього від 100 доларів. І монетка з поворотом у 180 градусів або з браком аверс-аверс або реверс-реверс. Ціни на такі монетки договірні. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.